Вітаю усіх, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити дуже два смачні напитки. Це живчик і мультифрукт. Дуже смачні напитки із зимових яблук. Яблука я перебрала зимові, бо вони не всі якісні. Непошкоджені я відклала для зберігання, а такі трошечки пошкоджені пообрізаємо і буде дуже смачний напиток. Помиємо яблука, звичайно, і покришимо на такі тоненькі дольки. Якщо всередині пошкоджені, обов'язково треба видалити. От на такі дольки ми поріжемо. У мене більшість червоних яблук. Я вибрала так білих трошечки, більшість червоних яблук. І так я накришила ціле відро яблук, тобто 10 літрів. Там навіть трошечки більше, як 10 літрів. Закип'ятили 15 літрів води і заливаємо яблука. Ставимо маленький такий прес, кришку я взяла, щоб занурити яблука у воду. І накриваємо рушником. Накриваємо кришкою і зверху я ще накрила рушником. Із цих яблук, зелених і жовтих, ми зробимо мультифрукт, напиток мультифрукт. Я взяла пів порції, то вийде 2 трьохлітрові банки. Теж накришила дольками дрібними такими, тоненькими. Але для мультифрукту нам ще потрібно, я буду давати по стакану інших фруктів. Один стакан червоної смородини, один стакан винограду, один стакан малини і один стакан чорниці. Оці інгредієнти я даю. Вода закипіла, засипаємо яблука дольками і я газ виключаю. Добавляємо чорницю, малину, виноград і червону смородину. Перемішуємо і також накриваю кришкою, і нехай стоїть 12 годин. Повністю напиток остив через 14 годин. Дивіться, який прекрасний оце мультифрукт. Який прекрасний напиток. Колір просто чудовий. Зараз я відділю сік, напиток від яблук і фруктів і будемо кип'ятити. Потім проціжу через велике сито.
Добавляємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Я роблю не дуже солодкий, нас солодкі напитки не люблять, так що от сюди я додаю тільки 3 ложки цукру. То буде 2 трьохлітрові банки вийде і 3 ложки цукру. А взагалі по норму 300 грам має бути цукру. Ну тут дуже солодкий, і хто любить таке солодке, може зробити і солодкий. Проціджу ще раз, тому що там може бути від яблук ще залишки яблук. Я хочу, щоб він був дуже такий гарний, зеркальний. От бачите, отакий осадок може ще бути, і я процідила повністю. Напиток мультифруктовий просто чудо. Дивіться, який гарний колір і смачний, трошки кисловатий такий, бо ми такий любимо. А зараз будемо відділяти напиток живчик. Дивіться, теж колір, тут тільки із яблук. Теж дуже гарний колір. А смак то вже взагалі можна нічого не давати, ні цукру, ні лимонної кислоти. Але як консервант добавлю трошки лимонної кислоти і цукру. І так напиток живчик. Так, теж дивіться, дівчата, просто супер, просто із самих яблук. Добавляю чайну ложку лимонної кислоти і повний стакан цукру. Більше я не даю, тому що то ми хочемо, щоб був такий кисленький. Живчика вийде 4 3-літрові банки. Напиток мультифруктовий покипів 5 хвилин, і я розливаю у стерильні банки. І закриваю стерильними кришками. Поставила ложку, щоб банка не трісла. Запотіла камера. Так, у нас вийшло 2 банки 3-літрові мультифруктового напитку. Напиток живчик уже закипів, я поділила на дві каструлі, щоб скорше закипів.
І нехай також покипить. Нема ніякого осадку, нічого взагалі. Дуже чистенький і гарний напиток. Нема ніяких осадків, дуже гарно вийшло, прекрасно. Бо я не віддушувала так сильно, щоб прямо аж м'якоть йшла. Відцідила просто і все. І так, у нас вийшло таких смачних і прекрасних напитків 4 банки живчика і 2 банки мультифрукт, напиток мультифрукт. Перевернули банки і можна накрити рушником на деякий час. У ці дольки яблук я заливаю воду і буде компот ще. Друзі, якщо у вас є зимові яблука, перебирайте їх і робіть обов'язково напитки смачні. Здоров'я усім і мирного неба!